Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Мої хороші, я готую собі сніданок. Сніданок простенький і швиденький. Взяла, друзі, ось 2 ложки кисломолочного сиру. Думаю, вам видно. Так, мої хороші, розстелила ось лаваш, він трішки в мене тріснув, але я замотую. Намочила ізюму ложечку ось кип'ятком. Щас відціля із кип'яточку він уже остиг, витягну ізюм. Я воду не стіжувала. Ця вода, друзі, корисна. Так, оце ось. Так, мої хороші. І оце я розмішаю. І буде в мене, друзі, сніданочок. Перше кофе я пила, чи каву пила рано, так як світ нам дали в 5 годин, то з радості я дивлюся, в сусідів почти в усіх світ горів. Я то так дуже не заглядаю по вікнах, а то просто ж як іду, то видно у вікно. Тоже видно, всі люди ждали. Ой, ждали, ждали. Так, мої хороші, оце дивіться, ось як я хорошо виложила. А тепер, друзі, отак замотаю обикновенно. Вчора я теж таке робила лавашики. Вчора, отак як світу не було, то я підігрівала на сухій сковорідці. А сьогодні, мої хороші, я зараз його положу у мікрохвильову піч. От так ось. Привіт, привіт, мої хороші. І в мене сніданок. На сніданок я вам, друзі, показувала, що я готувала. Готувала я лавашик. Ось я напополам його перерізала, положила 2 ложки йогурту, і ще в мене буде кава з молоком. На подвір'ї, друзі, в 8 годин я дивилася, в 8 годин ранку дивилася, було 4 градуси в нас тепла. Таке, як дощик моросив, ну, мокрувато. Мої хороші, вчора я закривала тушонку. Хотіла і вам показати, але так вийшло, що не змогло. До обіду я просто була другим зайнята. Я думала, що я з нею після обіду буду. Я вже і м'ясо витягла, наготувала все. А так, як ви знаєте, світла в нас не було. У нас світла не було цілий день.
Десь, я не знаю, 5 годин ранку вже не було, а коли його виключили, то я не знаю. Ну, вночі, коли не знаю, над утро. У 3 був. 3 ночі я просиналася. І включили нам, друзі, його около 7 вечора. Це десь чи без 20, десь отак. То я, мої хороші, вже нічого й не знімала. Я так спішила з тим м'ясом, положувала в банки і бігом, а ще я закриваю його у літній кухні. Чому я після обіду не закрила? Тому що газ то ж був. Але в літній кухні, а там уже темнувато, світу не було, і я все надіяла, думаю, може скоро включать, а може включать. І ото так вийшло, що я в 10 вечора тільки закінчила робити. О, зараз ось я поснідаю, і ми підемо, з вами я піду, подивимося, якщо там уже температура на автоклаві 20 градусів або нижче, то я, мені кажеться, 20 повинна бути, чи 30, мабуть, 20. О, то я його вже прийму, витягну і покажу вам, хоч що я зробила. Так, мої хороші. А зараз, хто зі мною сніда, всім, друзі, смачного і всім вам хорошого, позитивного дня, без всяких, друзі, тривог. І тільки на позитиві. Вийшла на подвір'я. На подвір'ї мигичить так. Ну, сиро осінь. Тут листя нападало. Вчора й збивала. Я його збиваю, як тільки замітаю, беру мітлу і збиваю листя. Піду гляну, що тут за двором, і буду йти в літню кухню. Подивлюсь, що там робиться. Угу. Так. Цвіточки цвітуть. Ось хризантемки які. Вон хризантемки, то я вже вам їх показувала не раз, але вони мені подобаються. Я їх все время і показую, і сама на них виходжу, дивлюсь. Ну, сьогодні я це не виходила перший раз. Утром вранці не виходила. Он кущик. І оце таке. Надо вже зрізати, кое-які он повідцвіли. Це ось як цвіте хорошо, як ешольція. Да, я вже казала, вона була аж у грудні цвіте.
А як сонечко, так вона взагалі так як мок. Ну і то наша вулиця. І йду я в кухню, друзі. Ось хризантемка, як хорошо розцвіла, як букетик. І прийшла я, друзі, до автоклава. І дивлюся я, температура десь 18 приблизно градусів, так що вже можна приймати. Що я вам скажу? Я дуже задоволена цим автоклавом. Лише погано, друзі, що оце отак закривається. Я сама заготовляю банки, сама слідкую за температурою, все, але мені допомагають. Мені допомагають його поставити на плиту і допомагають закривати оцю кришку, щоб накачати одну атмосферу. Оті автоклави, які закриваються, що зверху болтами, ото хороші. А оце, ну, поки вставимо цю кришку, ну, то там пропуска, то там пропуска, як накачуємо. Вчора так взагалі, тут спішимо, бо хто знає, коли світ виключать. Сказали, що в 12, ну, вечора чи ночі, чи як сказати, ну, виключили десь пів чи пів одинадцятого, чи що. О, ну, ми вспіли, так як я казала, що я в 10 годин вже вправилася з ним. Оце, друзі, таке. Щас приймемо автоклав, і тоді я вам покажу, що я там зробила. Не хоче виключатися. Так, спочатку треба нам відкрутити отак, щоб вийшов тиск. І я його потихеньку, щоб потім кришки не вздувались. То так наче ще й не було, ну, мало ли. Ще вроді би не вздувались.
Це щось довго. Все. Ну, а тепер буду відкручувати. Кришку відкрутила, і оце в мене баночки стоять в один ряд, і зверху води залила приблизно 2 см. Ну, а тепер буду витягати щас і на столик ставити. Тушонку витягла. Що я сюди додавала? Лише кругленького перчику на дно. М'ясо ложила по плечики і потім у кожну баночку по чайній ложці соли. Ну, я так виміряла, що там 5 грам. От у мене така є ложка, така, що там 5 грам. І от у кожну баночку по чайній ложці. І оце така, друзі, получилась тушонка. Тушонку я робила із качатини і курятини. То я робила окремо раніше, а це подумаю, а ну попробую. Того м'яса і того кидала, в общем, заразом кидала. І оце таке. Зараз одну баночку візьму і попробуємо, що воно вийшло. Ну, кришки вроді би всі хорошо поприставали. Оце, друзі, така тушонка. Так, друзі, поставила я трішки в холодильник, щоб трохи оцей жирок застив хоч зверху. А це ось відкрила. І зараз подивлюся, що вийшло. Що у нас вийшло, мої хороші? Ну, цей жир, звісно, воно ще все не застигло ж, ну ясно, що я ж його тільки витягнула. Мене просто цікавить. Так. Це, друзі, я так понімаю, не понімаю, а бачу. Оце ось курятине м'ясо. Вам же видно, да? Дивіться, якось воно все хорошо протушкувалося.
Друзі, це все смачно. А це із кочечки. Тоже хорошо, бачите, розсипається. Так що, друзі, готуйте, закривайте. Ну, в кого нема автоклава, можна на плиті, можна в духовці. Добре, друзі, а я буду говорити до побачення. І всього вам, друзі, найкращого, а головне здоров'я та миру.